Артуре, давайте повернемося до подій лютого дві тисячі чотирнадцятого року. десять років від тих страшних подій, які відбувалися на цій вулиці Інститутській, де кожне дерево має свою якусь таку зловіщу мітку. Ой, і тоді б сталося в чотирнадцятому році на цій вулиці Інститутській, де ми зараз перебуваємо, одразу сімнадцять перших таких масових жертв, сімнадцять людей загинуло, сімнадцять учасників протистояння. Розкажіть, будь ласка, як цей час відбувалося у Донецьку, от у лютому?
Це був, мабуть, певний шок, да, від того, що все заходить вже до такого силового протистояння. Але з іншого боку вже було також зрозуміло, що, ну, по суті, це є розв'язка. Тобто це є розв'язка і вже немає для жодної сторони вже, ну, немає можливості кудись відступити. Тобто ситуація стає або ми їх, або вони нас. І відповідно для режиму Януковича ситуація виглядала так само. Тобто або він все ж таки кроваво розстріляє і задавить оцей всенародний протест, або все ж таки станеться те, що і сталося, цей протест все ж таки змете цей режим і всіх Януковича, і всіх його, власне, посіпак. Якщо говорити про, про реакцію Донецька як міста і населення на всі ці події, ну, Донецьк завмер. Ну, тобто всі, всі, всі дивились, всі чекали, да, тобто яке бу, яка буде розв'язка, тобто якесь таке середовище рядових мешканців, якесь нерозуміння взагалі, що відбувається. Да? Ну, я маю на увазі тих, от, які там я поза політикою і так далі, да? Коли вони е, вже ж звикли, що в Києві якісь там протестувальники стоять, і це вже три місяці, це вже стає якесь, ну, буденністю, да? Тобто люди вже перестають на це звертати увагу. А коли вони вмикають телевізор, а там показують таке, то, ну, звісно, що це, ну, шок, шок, абсолютний шок, абсолютне нерозуміння того, що відбувається. Е, якщо говорити за нас, як за активістів Донецького Євромайдану, то тут треба відзначити, що Донецький майдан а, фактично від кінця січня він перейшов на, ну, таке напівпідпільне існування. Тобто, що я означаю? Це, що це означає? Це я говорю про те, що фактично нас в той момент, в двадцятих числах січня, нас ем, змогли вичавити з нашого місця, де ми проводили наш майдан біля пам'ятника Шевченку, і ми перейшли в такий напівпідпільний режим, тобто ми проводили якісь свої збори, ми проводили якісь вуличні акції, які ми не узгоджували відповідно з якоюсь міською адміністрацією.
Я перепрошую, ви сказали, що вас вичавили. Це можна говорити, що за вами була якась там, стежили, погрожували, це якісь невідомі люди.
Так. Так, так.
Чому вас, що це означає, вичавили?
Не просто, не просто стежили і не просто, як ви кажете, погрожували, а було безпосередньо силове протистояння.
Так.
Тобто перша Таке насправді відбувалося ще протягом і грудня місяця, але саме в січні і саме з дев'ятнадцятого січня, одномоментно, як це, до речі, сталося в Києві, бо я вам нагадаю, що на Грушевського тоді на, на, на Майдані теж почались в Києві протистояння. І в Донецьку так само, в той самий день, так само відбулося силове протистояння, навезли якихось тітушок, їх понабирали по якихось спортивних клубах, там боксерських клубах і так далі, яких привезли до нас на Майдан біля пам'ятника Шевченку, і там відбулося, власне, силове протистояння. І тоді, в другій половині січня, оце силове протистояння, воно, ну, з кожним днем ситуація все погіршувалася і погіршувалася. Тобто були люди, які фізично, яким там голову розбили, одному активісту Донецького Євромайдану очі залили зеленкою, журналістів били опозиційних видань і так далі, і так далі. І в якийсь момент сталася ситуація, що ми зранку приходимо на, на віче наше недільне, що, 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 яке відбувається щонеділі, але там вже стоїть, ну, просто якийсь активіст, якісь козаки з георгіївськими своїми стрічками і так далі.
Ну, давайте не козаки, а казаки.
Просто казаки, да, да, казаки, да, да, так, так звані, да, якесь дон-, донцовське козацтво, там, там багато всякої такої, якби, було.
<laughs> Да, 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 да. М, так звані казаки. Ага, да, да.
<laughs> Колективів таких різних було, да. Вот. І тому, в принципі, відбулося, що таким силовим методом нас намагались прибрати, власне, з вулиць. І тому станом на кінець січня, початок лютого ми фактично перейшли, ж кажу, в таке напівпідпільне, якби, існування, але все одно ми проводили акції. Наприклад, я хочу нагадати, що восьмого лютого ми проводили свій великий мітинг прямо під стінами Донецької обласної прокуратури. Він проходив в якості зустрічі з народними депутатами. Тоді декілька народних депутатів прямо з Майдану приїхали до нас в Донецьк, щоб підтримати наш Донецький Євромайдан, і було організовано це дійство у вигляді зустрічі з народними депутатами, які нібито, да, ну, які зустрічаються зі своїми виборцями. Але навіть і там відбулося силове протистояння, тобто туди привели тітушок, там відбулась бійка, і навіть там було декілька депутатів, всіх не пам'ятаю, точно пам'ятаю, що Олександра Кужель приїжджала, і навіть її, народного депутата навіть намагалися тоді якби зачепити, розумієте? Тобто, ну, атмосфера в місті була ось така. Вот. І тому, відповідно, коли вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте число, всі чекали, всі дивилися, всі чекали, чим завершиться протистояння в Києві, тому що так чи інакше було зрозуміло, що ключові події відбуваються в Києві, і розв'язка відбудеться в Києві. А наш Майдан, ну, який стояв весь цей час в Донецьку, він, по-перше, показував, що Донецьк, ну, не такий, як його малювала навіть там пропаганда партії регіонів, що там всі за партію, нібито за партію регіонів і так далі. І ми розуміли, що нас, наша місія в Донецьку, вона більшою мірою символічна. Тобто, якщо ми в Донецьку, да, в центрі цього ліг-лігва, всі ці три місяці Майдану, від першого дня ми стоїмо і ми є, То це означає, що якщо ми в Донецьку стоїмо, ну Київ точно має вистояти. І фактично воно так і відбулося, що все ж таки Київ вистояв, нас все ж таки розчавити не вдалося, нас намагалися прибрати з вулиць, вони не давали нам вийти тут, ми виходили в іншому місті, не попереджали їх і так далі. Тобто це така, ну, не знаю, так, гра, да? Тільки в цій грі страждали люди. А щодо погроз і побиттів, да, були, звісно, погрози, і, і били активістів, і нападали навіть на батьків активістів. Це були не поодинокі випадки, це була така ну, системна робота, я можу так сказати. Просто інше питання, що, ну, що у нас такі люди виявились вперті, розумієте?
Як ви думаєте, хто за цим стоїть? Так.
У нас люди виявились вперті, але нас не так просто було за це взяти.
Ага.
Тобто, бачите, що як коли, коли тебе навіть батьки, да, наприклад, підтримують, що батько постраждав, але він каже, що давайте, тримайтеся, стійте, боріться, ми за вас. Ну, звісно, що це надає сил і, відповідно, що ну, вони нічого не можуть проти нас зробити.
Як ви думаєте, хто за цим стоїть, ось за такими акціями, ну, побиття, залякування?
По залякуванню?
Так, це якісь провладні, це якісь були е, інші люди, які, скажімо, ну, я розумію, що проплачені, е, здійснювали самі атаки.
Ну.
Хто їм давав вказівку? Ну, так, на ваш.
А якщо говорити про, ну, про наші, про донецькі реалії, та-та-та, про донецькі реалії, ну, звісно, що це була місцева влада, звісно, що це були чиновники е, ну, партії регіонів, інших нас там фактично не було, да.
Не виконавця, да, а от так. Угу.
А, і звісно, що за цим, конкретно за, за цим тиском на Донецький майдан, за цим безпосередньо стояла е, Донецький виконавчий комітет Донецької міської ради. Що ми говоримо, якщо ми візьмемо от всіх декілька тисяч учасників, учасників мітингу, то це насправді звичайні донечани, які не, не були активістами якихось патріотичних чи там націоналістичних партій чи організацій. Це були просто люди, які прийшли висловити свою позицію. Да, без, безперечно, що організаторами були активні люди, але рядовий е, е, учасник – це був, звичайна людина з Донецька і російськомовна, насправді, людина. Але в той момент, ну це вже ж нікого не цікавило, розумієте? Задача була бити, задача була знищувати. От і все. І ніхто там насправді ні на яку мову не, не зважав абсолютно.
Не зважував. Да, да.
Нікого це не цікавило.
Я зрозуміла. А дивіться, а у вас були такі на Євромайдані вашому атрибути оці, знаєте, такого Євромайдану зараз?
Так, так, так.
Бочки якісь, там шини палаючі, цей, якісь, да, да, е, шини палаючі.
Угу. А, ні, а, ні, саме на Майдані нашому такої атрибутики не було. І
Тобто лише символіка проукраїнська, да, прапори, прапорці, так.
та, та, українська, українська символіка, та, та, та. Тобто ми якраз ми підкреслювали саме мирну спрямованість нашої, нашого мітингу. По-перше, ну, тому що Ну, ніхто не ставив собі за мету влаштовувати в Донецьку якісь заворушення. Це об'єктивно було не потрібно. Більше того, якраз таки, зважаючи на те, що місцева влада якраз таки з нас і малювала от таких от страшних, да, екстремістів, які зараз тут прийдуть, все там, та, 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 та.
Екстремістів, да, які ось, які зараз захоплять е, державні установи.
І тому ми підкреслено, ми підкреслено це робили саме таким чином. Тому ні, в Донецьку не було ані шин, ані ем, іншої такої атрибутики, яка була характерна для Києва. Але, тим не менше, в Донецьку теж були якісь такі свої особливі, да, такі моменти символічні, яких, наприклад, ну, я не знаю, чи були такі моменти в якихось інших майданах, чи, зокрема, в Києві. Тобто у нас була навіть своя символіка, да, тобто ми зробили свою євромайданівську стрічку, яку ми роздавали активістам Євромайдану. Вона себе являла поєднання українського прапору із синім тлом, на якому написано «Донецька» і буква О в слові Донецьк, вона викладена в зірках Європейського Союзу. Так само виглядав і прапор Донецького Євромайдану, да? Тобто синє тло, напис Донецьк і буква О викладена прапорами Євросоюзу. Тобто, ну, я не знаю, чи є взагалі приклади в Україні, коли Євромайдан місцевий має свою таку символіку, яка його від інших відрізняє. До речі, щодо прапору Євромайдану, окремо хочу сказати, що у дві тисячі двадцять другому році, буквально за тиждень до повномасштабного вторгнення, цей прапор був урочисто переданий до Музею Революції Гідності в Києві, тому ті, хто хочуть побачити, то, будь ласка, в Києві ви можете побачити справжній оригінальний прапор Євромайдану міста Донецьк. Я думаю, що аналогів такому явищу в Україні просто не існує.